Всім привіт. Подув вітерок. Не втримався. Трошки попідкидав. Дехто сів, дехто пішов. Вітер, кстати, південний. О, що це вони зіграли? Це по окремо. Давайте стану так, щоб вони стояли. Начебто так над будкою будуть стояти зараз. То буде видно гарненько. Дімин кримачок. Одна всередині. А одногньозка там, до речі. Знаєте, одногньозка там трошки вже вилікувався після ястреба. Зараз буду показувати. 4, 7. Отут, по-моєму, він. Ні, це не він. Стоп, стоп. Ось він. Ну, як правило, він у верхніх ешелонах завжди летить. Завжди вверху він. Скільки там не було, він буде летіти в тій стайці, що вище. Ось він. О, дує, як чуєте? А, до речі, південний вітер. Вітер південний. Неждано негадано, я навіть не готував їх і не знав. І в них там не було ніякої, так би мовити, дієти перед. Я як завжди, коли планую погнати, от глянув там в телефон, бачу, що вітер буде аж там ввечері. То я зранку маленьку дозу даю похарчуватися, думаю. Ні, думаю, а що це таке? Ух ти, а що це таке прилетіло? Невже? Ух ти, йоки-паки. А це я не бачив, що буде вітер. Він зненацька, можливо, буде дощ. Ти що? Що ти робиш там? По-моєму, лунь. Йолки-палки, він біля голубів. А, там їх два. Ти дивився без камери. Ось. Взяв, пролетів тихенько, а ти чого там ловиш? О, і цей полетів. Але бачите, два круги зробив біля них. Трошки підлякав голубів, чорт побери. Так, 3, 6, 3, 6, 7, 3, 6. Да, десятка там. Десяточка там. Давайте трошки відпочину. З голубами разом попрацюю. Десятка там. <laughs> Дивно. А вітер показує 3. А там вітер не 3. Там вітер не 3.
Сьогодні з товаришем говорив, то казав, що можливо буде ввечері, тому що дощ передають на пізно. А як правило, коли дощ передають, завжди йде фронт такий дощовий, вітровий. Там білий летить. Повинен бути вороб'їний. Я кидав так по одному, але хто з них сів, я вам зараз покажу, там вже сіли голуби. Вон, бачите, сидять. Можливо, тут на проводах, ну, на криші сидять. Просто треба, да, сидять, бачите, треба легше глянути, хто сів з них, кого я підкидав. І визначити, хто вгорі. Там є вже молоденькі такі, що вони тільки починають літати. Ну, вороб'їний там, я думаю. А кремак сів, до речі, чи ні? Ах, я не замітив. Ото, що тут був внизу тако з хвостиком вибитим. Класно стоять, ви знаєте? Зараз скажу, зараз 16 година. Так, не холодно, жаркувато. Але вітерець такий південний. Я так думаю, що це передощовий. От мене часто питають, як в цьому році літають, не літають, надивилися польотів. А ви знаєте, скажу, я і надивився. А чому треба дякувати? А тому, що переміни погоди часті. От тільки зміна погоди йде, так іде вітровий фронт. От бачите, сьогодні дме в мене південний. То на днях показував дув західний, то північний. От звідки вітер дме, на то й вони й стоять. І ви знаєте, неважливо, який. Поняття, що таке мій вітер, я не знаю, я вам чесно скажу. Я не знаю. Тільки щоб дуло щось. І все, і вони будуть літати. Так. 3, 6, 7. Ох, тройка вище. Йо-майо, тройка, ну капітально вже починає. Ой-ой-ой, мабуть, покриються. Один, два. Ну, там вверху, я знаю, сплошний. Треба фотографувати, поки не пізно. Сплошний рябохвостий карий, молоденький, кстати. Ну, новачок назвемо їх, новачок. Так. Зараз потихеньку я всіх роздивлюся верхніх. Ось сплошняк, ось. Перед цим був карий рябохвостий. Зараз я без камери гляну. Ну, секундочку. Секундочку, де там третій? А, третій трохи в стороні, треба знайти його. Третій десь ось тут ось.
Теж рябохвостий. Значить, так карі. А, знаю. Там кремак по вилках, карий білохвост, рябохвостий і сплошнячок. Да, там вітерець добрий. А ці чуть нижче. Ці чуть нижче. Вон 3, 4, 7. Ну там є рябі. Карий сплошний там є, он білий. Рябий є білохвостий. Ставками, по-моєму, сів голуб. Так, нижче. Вороб'їни там має бути. Вороб'їни там має бути. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, сімерка на очах. Ти бачиш, як задерлася? І тройка на очах. Капітальна тройка стоїть, ви знаєте? І ці туди подерлися. Капітальний польот. Капітальний польот. От якраз над ним там голубок ззаді дивіться. Ай-яй-яй, не вдалося. Так, якраз він на фоні цього голуба стоїть там. Вгорі. Так, три. Да. Капітально стоять, ви знаєте, капітально стоять. Особливо це вверху. Наверху чомусь двійка окремо стала. Капітально стоять. Ну що, добре, не буду довго показувати. І так уже більше 5 хвилин показую. Так, 4 години підскочили. 4 години підскочили. Так, всіх бачу, всіх бачу. Четвірка нижче, трошки стягнуло її, ви знаєте. Покажу, піду на рекламну паузу. Ось два. Потім там два. Тихенько, тихенько. Потім там три, сім. Сім. Зараз покажу, де. Сім. Ось два, дев'ять. Дев'ять. І 10-й. Зараз дивлюся без камери. І 10-й, і 10-й. А, ось 10-й. До речі, 10-й збиває висоту з трьох. Це дуже добре. Я дуже радий цьому. Ось він. Це 10-й. Це дуже добре. І це рябохвостий, по-моєму, повинен бути. Так, все добре, залишаю. Пауза. Нехай летять. Капітально летять. Так, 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 зараз, зараз. Бачите, перемістився, вже загубив.
Перемістився, вже загубив. Зараз, зараз, де ж ви, де ж ви? Ну. Ага, бачу. Отут. Десь тут. Ти бачиш, ну? Ось, а. Є. Ну попробуй зараз. Білий там є? Нема. Білого там немає. Біле явно видно було б. Білого там немає. А воробіний, по-моєму, саме нижній. Да? Як вам? Там має бути і карий дві збоку, карий сплошний. Треба відпустити, бо так не дуже видно. Карий сплошний, карий дві збоку має тут бути внизу. Вороб'їний. Карорябий. Інших зразу так швидко не знаю. Ну, вверху кремачок. Вверху в тих троєчці був кремачок. В тій троєчці, що вверху був кремачок. Ну, кремачок, як правило, він кремачка, вірніше, треба говорити. Вона завжди приходила. Як правило, вона перша приходила. А це я не бачу. Добре, хай ці тянуть. Включу камеру, коли вже будуть в хорошій видимості. Так, включив камеру, вже майже над хатою вони. Вже майже над хатою. Це ще півні не дають мені говорити. І ви знаєте, я помилився там, збрехав я вам, там білий є. Ось дивлюся, білий, білий, да. Ото саме світло то білий. Тихо, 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 тихо. Так, тепер попробуємо трошечки розшифрувати, да? Білий є. Два збоку мають тут бути. І воробіни мають тут бути. От ці кукуріку. Ай-яй-яй, бачите, далековато вони, я не можу. П'ятірка. І кари сплошний має бути, правильно, кари сплошний є. Так, це що таке? Значить, білий карий сплошний бачу чітко. А, карорябий має бути. Наш карорябий. Карий два збоку, карий сплошний, вороб'їний білий. Начебто так назвав по пам'яті всіх, кого я очікую в перших рядах. П'ятірка є, два сіло, сім. Трійки на очах ще немає, я її не бачу.
Ще легкі отяжці. Ну що ж, скоро сядуть уже. Скоро сядуть. Легкі отяжці стоять, насолоджуються. Я думаю, що так вони в цій отяжці стоять? А потім глянув на далекі он дерева, подивіться, там вітерок такий лагідний. Там вітерок такий лагідний є. Гляньте. Бачите, тополі кончики такі повернуті. Там такий монотонний, гарний, комфортний вітерець, я вам скажу. Південно-західний. Ну, через це вони там себе комфортно відчувають. Вони тебе там комфортно відчувають. Ну що ж, будемо чекати, нехай. Ось сім на очах. Трьох не бачу взагалі. Трьох не бачу взагалі. Взагалі не бачу. В тому напрямку дивився і вверх, і на горизонт, і поки не бачу. Ну, знаю. Стоп, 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 щось летить, наче, чи що, це мені здається. Тихо, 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 тихо. Чи тут дикар якийсь пере сюди? Бо так і летить воно. Голуб. Ух ти, добре, що камеру взяв. Он попробуй зараз його піймати. Ох, так летів, ви що? Да. Ось, ось, ди, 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 ди. Тихо. Да. По-моєму, кремачка прийшла. По-моєму, кремачка прийшла. Тут було 5, зараз буде 6. Це ж треба таке. Випадково побачив. Вон чути, як задуло, дивіться. Погляньте. Миттєво, гляньте. Не було нічого, задуло, дивіться. Бачите? Ох, добре задуло, нічого собі. Добре зашуміло. Чуєте чи ні? Це що таке, перед дощем? Ого. Ого. Це що, я рано радуюсь, да? Так, ливень такий, що не справляється ливньовка, бачите? Ливень такий, що не справляється. Ну я думаю, що сьогодні голубів я не дочекаюся. Гримить.
Чотири сіло, а шість нема. Я вже думаю, що я сьогодні їх не дочекаюся. Це треба вже надіятися на чудо, що більш-менш завтра вранці буде непогана погода. І треба буде утюжити небо очима. Іначе я не бачу поки що виходу. Як дочекатись мені моїх льотчиків? Нема. Немає. Оце да, оце дощик. То був перестав, а це знову затягнуло і пустився такі, що не видно неба взагалі. Так що все. На цьому, певно, я кіно закінчу сьогоднішнє. Голубів закрию, льотки позакриваю, щоб було чітко видно було. Хто може вранці притягне. Ну, а потім вже побачимо, яке буде продовження цього кіно. Да, всім миру.